Шановні колеги, вашій увазі Юлія Тимошенко, лідер партії "Батьківщина", та члени команди партії "Батьківщина". Прошу, панове.
Доброго вечора всім. Я дякую, що ви прийшли в наш офіс для того, щоб ми мали можливість з вами обговорити результати парламентських виборів. І в першу чергу я хочу чітко констатувати, що парламентські вибори відбулися, що люди змогли проголосувати, але, на жаль, частина українців із-за військової агресії, яка відбувається на сході України, була позбавлена цього права. І це на сьогоднішній день є дуже боляче, тому що я переконана, що на окупованих територіях люди також хотіли би віддати свій голос за створення українського парламенту. По-друге, є великим досягненням України, що за останні 23 роки в Україні перший раз сформований майже повністю проєвропейський парламент. Це означає, що Верховна Рада України буде робити всі необхідні кроки для того, щоб наблизити Україну до Європейського Союзу і наблизити Україну до європейських принципів і стандартів. Крім того, треба відзначити, що на цих парламентських виборах українці ще раз довірили право здійснювати владу двом політичним силам – блоку Петра Порошенка на чолі з президентом України і Народному фронту Арсенія Яценюка. На цих парламентських виборах люди підтвердили цим двом політичним силам мандат на здійснення влади в Україні. І можу зразу чітко сказати, що наша команда, партія «Батьківщина», буде всіма можливими своїми засобами, всіма своїми можливими ресурсами і силами допомагати тій владі, яку сформує народ, в тому, щоб Україна якнаймога швидше зруйнувала стару корумповану систему, якнаймога швидше стала членом Європейського Союзу та НАТО та самим якісним чином змогла дати зрозуміти українцям, що Революція Гідності дала їм зміни в їх власному житті і що люди добилися справедливості. Ми будемо завжди на стороні людей. Ми будемо завжди за європейський вибір України. Ми будемо за вступ України в НАТО, за відновлення справедливості і за руйнацію старої корумпованої системи. Ми переконані, що Україна сьогодні отримала ще один посилений шанс продемонструвати високий і переконливий рівень успіху. Я також хочу подякувати всім, хто прийшов проголосувати, і окремо хочу висловити слова подяки всім українцям, які віддали свої голоси за партію «Батьківщина». Якщо є запитання, я готова дати відповідь.
Шановні колеги, прошу, коли ставити запитання, називати видання.
Телеканал ICTV. Юлія Володимирівна, скажіть, будь ласка, чи готові ви сформувати широку коаліцію? Як ви думаєте стосовно об'єднання далі в парламенті?
Ви знаєте, що результати виборів ще не підведені, що на цю хвилину ми зовсім нічого не знаємо, що відбувається на мажоритарних округах. Ми зовсім не розуміємо до кінця, що відбувається в Луганській, Донецькій області. І тому нам треба дочекатися, як мінімум, перших паралельних підрахунків голосів. Партія «Батьківщина» веде паралельний підрахунок голосів, і я переконана, що завтра до середини дня ми будемо мати вже абсолютно чіткий і зрозумілий результат виборчої кампанії парламентської. Але я хочу ще раз сказати, що наша команда завжди буде за проєвропейську стратегію України, за повноцінне членство України в Європейському Союзі та НАТО. Ми завжди будемо на стороні людей і за справедливість, яку люди виборюють вже завдяки другій революції. І ми будемо проти старої корумпованої системи, яку будемо демонтовувати всіми можливими силами. А як буде складатися конфігурація нового парламенту, про це можна буде говорити тільки після підведення результатів виборів.
Тобто ви не розглядаєте сформування в опозиції, переходу в опозицію?
Я от зараз чітко говорю, що наша команда буде там, де будуть проводитися всі необхідні для України реформи і де буде формуватися наша європейська стратегія.
Прошу наступне запитання.
Ольга Кашпор, 1+1. Юлія Володимирівна, результат, який зараз дають екзитполи, він найнижчий з 2002 року. Чи сподівалися ви на вищі? Заявляли про велику кількість порушень на дільницях. Як ви думаєте, можливо, хтось відкусив шматок голосів у «Батьківщини»?
Я можу сказати, що наша команда завжди з великою повагою відносилася до вибору людей. І сьогодні нічого не міняється. Ми з великою повагою відносимося до вибору людей і вітаємо всі політичні партії, які силою підтримки людей пройшли до парламенту.
Розчарування нема?
Ні, у нас є навпаки великі очікування від того, що проєвропейські сили, які прийшли до парламенту, сформують правильну систему змін, і ці зміни будуть настільки правильними і фундаментальними, що їх відчують люди.
Дякую.
Прошу наступне запитання.
Громадське телебачення, Тетяна Козирєв. Скажіть, будь ласка, місце Надії Савченко у Верховній Раді буде пусте? Чи його все ж хтось займе?
Я вірю в те, що Надія Савченко, яка стане народним депутатом України, зразу ж практично в найкоротший термін отримує статус депутата вже Парламентської асамблеї Ради Європи і отримає достатньо вагомий дипломатичний статус, який дозволить нам разом з Парламентською асамблеєю Ради Європи наполягати на негайному її звільненню за ґрат. Я вірю в те, що Надія Савченко буде в парламенті працювати разом з нашою командою.
Здравствуйте, госпожа Тимошенко.
Добрый день.
Грузинский телеканал «Рустави-2». Извините, пожалуйста, вы представили Георгия Арвеладзе, что он будет с вами. Что он будет делать, и мы увидим его в Раде?
Ну, він громадянин Грузії, він не може бути в Раді. Але він у нас представляє грузинську команду, яка разом з нами розробляла пакет реформ для України, і ми далі будемо працювати разом з грузинською командою для того, щоб ці реформи стали реальністю.
Спасибо.
Дякую дуже.
Наступне запитання, прошу.
Я дякую всім за спільну роботу. Ми будемо інформувати вас про хід паралельного підрахунку голосів. Всім дякую.
Дякую, шановні колеги, дякую, панове.